Максим, давай запилимо відео, як ти, наскільки довго ти можеш протриматися під водою.
Та, мене слаба дихалка.
Погнав. Давай попробуємо, порахуємо всі разом.
Ну давай.
Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. О!
О, корінь не замерз.
дванадцять секунд протримався Максим під водою в грязьовій ванні. Сьогодні спекотно. Хлопці вирішили не купатися, а Максим у нас вирішив трошки охолонути. Отакі позитивні у нас хлопці. Ну так от бурять свердловину. Бачите, це Ворзель, Київська область, фільтрова свердловина. Звертайтеся, з радістю виконаємо свої роботи. Максим охолоджується. Максим, що там, не запатинувались твої шорти?
Та ні, кстати, нормально. Корінь замерз.
Щас он хлопці грязі трошки докинуть.
Ні, тільки не сюди. То пісок.
Може, йому на спину, щоб трохи, як воно трошки вбирало там сустави, бо Максим же стягає установку, щоб воно трошки йому не було так боляче, там, оздоровче.
Делайте це упражнение.